Ці двері мандрували більше 800 кілометрів Україною. Тепер вони повернулися додому, до першої черкаської музичної школи імені Лисенка, будівлі кінця 19 століття, говорить реставратор Ігор Белегай.
Оцей от елемент, це він саме, його не було замітно. Це було просто такий нарост старих фарби.
Ось такими вони були до оновлення.
Вони були в дуже такому нехорошому стані, такі дуже вони, низ дверей взагалі був підігнивший. До цього місця це повністю все було замінено.
Чоловік каже, зняли 7 шарів старої фарби.
І разом з два полотна це склало десь 28 до 30 кілограмів фарби. Це є різьба, ці трикутнички. Там було стільки слоїв фарби, що взагалі не було видно, що це таке.
Ці майстри приїхали з Івано-Франківська, аби довести роботу до кінця, встановити двері на місце, де вони провисіли більше 100 років, говорить Дмитро Коцаба.
У вашому місті ми вже відреставрували саму коробку.
Директорка першої музичної школи імені Лисенка Юлія Темченко пояснює, саме івано-франківські фахівці не один рік відновлюють старовинні двері.
Там є така громадська ініціатива, яка давно реставрує саме столярні вироби, саме першозданні.
У нас є великий досвід, 20-річний досвід діяльності в столярній справі, і ми такий освоїли фах реставрації. Це ж наша спадщина, це важливо, це потрібно нам зберігати, щоб передати дітям і щоб вони передали своїм дітям, бо тут зберігається дух цієї архітектури.
Усі роботи оплатив черкасець, який не захотів, аби його ім'я називали, розповіла Юлія Темченко.
Звернулася молода людина, мешканець нашого міста, з пропозицією відреставрувати наші двері. Він виступав в якості мецената.
Сьогодні двері завершують встановлювати.
Безумовно, раді і наш колектив, і наші батьки. Я вважаю, що це початок лише реставрації наших будівель. Це ми заклали перший кирпичик такий.
Віднині милуватися ними зможуть і містяни.
Гармонірують.
Вони дуже гармонійні, і колір мені подобається.
Ми дуже багато самі подорожуємо, і коли в місті є такі, на російській мові скажу, сохранені дома, це дуже, дуже цікаво. Від цього міста становиться тільки, знаєте, як дороге вино.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Олег Клименко. Новини на Суспільному. Черкаси.